Значить, що в нас сьогодні? М-м- А, да. <laughs> Вигорання. Отже, в якийсь момент свого життя я думаю, щось не так. От ніби все є, знаєте, пару днів якогось там відпочиночка, робота у мене є, машина у мене є. Але от щось, м- знаєте, коти піднасрали в душу. І тут я довго муляла, муляла і вияснила, що це виявляється вигорання. Але ж, <laughs> це б так коротко, стисло розказали О, про те, що ми сьогодні будемо з вами обговорювати. Моя історія вигорання, мотивація обов'язково для всіх, хто зараз знаходиться в тому стані. І, і взагалі, що таке вигорання, як його помітити, як воно відбувалось у мене, як усе почалося. Все просто. Перше, це значить робота, що перестала приносити мені задоволення. І це було, в принципі, по факту, ну так, робота, тому що все моє життя це була робота, тому тільки робота. <laughs> У вас може бути це буденність, напевно, яка вам не приносить більше задоволення. Я пішла на підвищення, я була дуже на ентузіазмі, у мене було море креативу, все так було вау. Фейерверки мають бути зараз, спецефекти. <laughs> Все було супер. Але в якийсь момент я от така... Я дуже, по-перше, я дуже боялася, що я вже от такому темпі, я вже розігналася, як оцей поїзд, який несеться кудись, і він в кінці, коротше, зійде з рейс або влупиться в стіну, тому що він не вміє гальмувати. І я вже розігналася, і на цьому, на цьому розгоні я дуже боялася втратити свою креативність. І що ви думаєте? Ну, понятно, да? Може, напишіть в коментарях, що сталося. Я даю вам тільки три секунди. Раз, два, <laughs> три. Що, що могло статись? Ну, звісно, я втратила свою креативність. Ну, тобто це оце вигорання, воно забрало мою креативність. Задоволення, понятне діло, теж в мене ніякого толком не було. Я така, ну, робота як робота, ну, от таке от, нямля така. Чи друге? Перше чи друге? Ні, не пам'ятаю. Друге. А, ні, це просто було. <laughs> Це було просто. Тири-тирин. Алло, це хто? Це перші дзвіночки вигорання. Дратівливість. Тобто я постійно була схарена. Абсолютно постійно. Все мені все було не так, все мене нервувало, я оце от така от ходила, типа надьоргана і пішло-поїхало. Е, по-перше, весь мій характер був на цьому побудований, тому що зараз я вже така м-м, просвітлена. І я така, так, якщо мене це тригерить, тут я можу вирости, там, з чого мене тригерить, бо я собі це не дозволяю, і бла-бла. А раніше, тобто, ну, я просто була звичайна середньостатистична людина, яка хариться. І коли от вигорання вже настало, мене харило абсолютно все. Вдома мене все харило, понятне діло, чоловік мене харив, е, родина мене харила, мама дзвонить там щось, Ну, от це все харило мене, понятно, да? Далі, значить, втома. Я постійно була втомлена, абсолютно постійно. Я прокидалась втомою перед обідом. Я вже була втомлена, після обіду я була вже втомлена, я хотіла спати, і я така: може, це я поїла, і в мене підвищився цукор, як кажуть в цьому в інтернеті. От, але, ну, насправді я була втомлена ще е, до, до обіду. Після обіду додому, і отак постійно каламутилась я, ну, отак от воно було. Моє улюблене, моє улюблене — це must have. Це must have, от ми зараз капслоком отут от зараз напишемо: втеча в роботу. Втеча в роботу. Must have для тривожників, для травмованих людей і просто для середньостатистичної людини втеча в роботу. Для мене це, це просто це моє улюблене хобі. Я до цих пір задумуюся, а може раптом от, може втічем, втічем в роботу і будемо просто цілий, цілий день, цілу ніч постійно працювати, отак от, ну, так як колись. <laughs> Але потім я така: <clears throat> тук-тук-тук, мозги, мозги, у мене є мозги. Повернися до себе, альо. По-перше, я працювала на нормальній посаді, мені наняли команду, і вже мені мало би бути легше. Але, ну, понятне діло, що оскільки я от така от чик-чик, <laughs> легше мені не стало. І проблема, ну, насправді ж, ну, в нашій голові, та, отак от, все просто, можемо закінчувати це відео. Е, ось. Але я плюс до цього взяла, ще взяла собі якусь бухгалтерію, маркетинг паралельно, тобто я ще собі працювала ще на двох фірмах, і я оце отак от, отак от просто я. Що ви думаєте? Помогло мені це? Напишіть ваші варіанти відповіді, будь ласка, в коментарі. І поставте лайк за те, що я винайшла must have. Втеча в роботу. Ну добре, це не я винайшла. <clears throat> Лайк просто поставте, будь ласка. <laughs> Підтримайте мене, тому що е, знімати друге розмовне відео на YouTube — це для мене е, щось нове і щось цікаве. Я думаю, що ви тут візьмете щось корисне. Далі, відсутність задоволення. Це останнє. Останній дзвіночок — це відсутність задоволення. Супер-пупер-дюпер. Відсутність задоволення. Все понятно. Я перестала відчувати задоволення від всього, від життя, від своєї машини, яку я так любила, від е, квіточок. Я вже сказала в попередньому відео, я кажу в кожному відео, що я обожнюю дуже оце от. Подивіться, ну це ж пісня, красота. Я так люблю це все, воно так пахне, так розквітає. Бджоли літають, бджоли і мухи. <laughs> Літає, і все так прекрасно. І тут я дивлюся, а воно, ну, прекрасно, ну і прекрасно. <laughs> Ну, тобто, і все. Воно мені не приносить задоволення. От. Ще попрошу вас, будь ласка, підписатись, поставити лайк. Якщо це для вас корисно, напишіть коментар. Далі, значить, окрім оцих всіх дзвіночків, які я перерахувала, наступний пункт — тривожні фрази в нашій голові. В моїй голові, в наш, нашому випадку. Що зі мною не так? І ця, це не звучить як щось зі мною не так, стривожено. Це звучить як наїзд на себе. Що зі мною не так? Що це таке? Чому я так себе поводжу? Чому, чому я там не сконцентрована чи ще щось? От, отакий наїзд.
Просто я ще трошки потерплю. Все. Геніальна фраза, просто я ще трошки потерплю. Терпи, терпець тебе шліфує, звісно. Інші ж якось справляються. Інші ж якось справляються. Ну ти що, якась слабачка? Ти ж теж, ну, попробуй, все буде хорошо. Я не маю права бути слабкою. Я повинна бути сильною, тягнути, я маю бути супергероєм. Я маю з усім впоратись. Сама, звісно. Да, оця фраза геніальна і дуже багато я чула її всюди, на просторах інтернету, в колі друзів, і пішло-поїхало. Коли я дозволила собі бути слабкою, це можна записати окреме відео, це просто вау. Дозвольте собі сказати, мені потрібна підтримка, мені складно, мені важко, я не розумію. І це працює всюди, це працює в сім'ї. Коли я почала казати, не просто сиділа і така, чоловік мене не підтримує, чоловік щось там, він, коротше, все, чоловік кончений, все, закрила тему. Чоловік не кончений. Якщо ти сидиш і нічого йому не кажеш про те, що ти відчуваєш, то ну як він має догадатись? Ми ж дорослі люди, або навпаки, якщо ти кажеш, жінка мене не підтримує, жінка дебілка, ну вау, прекрасний висновок, геніально, розводимося. <laughs> От, ну, таке, таке так не працює, ми дорослі люди, у нас для чогось є оця, оця ця штучка, рот, рот, не тільки для того, щоб... От. І цим ротом потрібно розмовляти, казати, що слухай, мені отут важко, мені потрібна підтримка. Інша реакція – це вже от, це вже не ваша відповідальність. Якщо людина дає якусь реакцію, не знаю, гамняну, не підтримку, <laughs> тоді це вже не ваша відповідальність, це вже їхня відповідальність. Тобто ваша відповідальність закінчується там, де ви кажете вголос про свої почуття. От, мені потрібна підтримка. І слухайте, коли я почала казати, що тут мені складно, тут мені важко, тут мені потрібна підтримка, мені не потрібно, щоб ти тут оцінив. Мені потрібно, щоб ти тут мене підтримав, похвалив або сказав якісь приємні слова, мотивуючі для мене. І я сказала мамі, що от, мені потрібна отут підтримка, а не критика. І я така, вау, у мене мама нормальна, вона мене не тільки критикує. І, і так працює з усім. Коли я приходжу на роботу і кажу, я оце от не розумію. І люди не кажуть, ти що, якийсь тупий чи що? Люди кажуть, окей, давай ще раз тобі поясню, що ти де не зрозумів. Переважно це працює так. Звісно, що є негативний зворотній зв'язок. Окей, але це вже не ваша відповідальність. Запитуйте, кажіть про свої почуття і кажіть про свої емоції. Оця ваша сила, ваша оця жертовність, кому вона всралась? А ну, подумайте, кому? Що ви хочете цим показати? Що я, я теж була оця сильна, сильна. Кому воно всралось? Кому? Що ти перестанеш бути оця я сильна і скажеш, що слухай, блін, тут я задралась, ти можеш помити посуду? І він піде й помиє посуду. Слухай, блін, мені тут так хріново, і подружка сяде і тебе послухає.
Геніально, ні? Ну, по-моєму, що вау. Е, або там, не знаю, ну казав, будь про що, говоріть. Говоріть ротом, будь ласка. Це дуже спрощує життя. Добре, як ви відчувалося це вигорання? Втрата енергії. Я постійно була е, втомлена, я постійно була, е, не мала цієї енергії, не мала оцю, про цю креативність, яку я казала, яку я боялась втратити, я її втратила. У мене не було геніальних якихось ідей, якими я ось захоплювалась. Плюс я постійно себе критикувала, тобто оця енергія, вона була постійно на от, коли ти особливо керівник, ти маєш мотивувати свою команду, ти маєш ними керувати, ти маєш десь комусь підказати, щось кудись порухати. А ти не маєш енергії, я прям це казала, я не маю енергії зараз самій, не те, щоб мотивувати когось. І це була насправді проблема. Це я говорила вголос, але просто не хотіла цього помічати. Психічне, психологічне, духовне, називайте як хочете, це байдужість. Байдужість, е, ну що тут сказати, мені похір, мені похір на все, робіть, що хочете, ну не вийшло, та й вже. Раніше я там щось трусилась на чимось, щось хотіла зробити краще. Я дивлюсь, ну така, мені по барабану, мені по барабану, робіть, що хочете. Ну, вийшло, як вийшло. Ну, типа, забийте фіг. Далі це відчуття, що тебе нічого не радує. Оце, знову ж таки, про те, що я казала, про квіточки, про, про квіточки, <laughs> про квіточки, про якісь речі, які вас тішили, ваша кава зранку, ранкова на смак. І мене це не тішило вже, мене вже не тішило, я раніше така, вау, я нарешті можу собі, я вийшла на новий рівень, я можу дозволити собі це, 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 я можу купити собі покупки. Мене не тішили покупки, я могла дозволити собі нарешті якісь там дорогі покупки, одяг, годинники, не знаю, могла собі дозволити. І мене це не тішило, тому що я така, ну, щось воно мені от, от не приносить радості. І це не завжди про вигорання, але відчуття гамняне. <laughs> На цьому і закінчив. Наступне це фізичне. Проблеми зі сном. Зі сном. Коли я спала, ну про втому це зрозуміло. Сном. Сон тут просто, от сон мене болить, тому що сон це був треш. Це був треш. Я працювала навіть вночі, коли спала. Мені снилося, як я працюю. Оцей мемчик такий, знаєте, от я вам зараз десь його вставлю, а може не вставлю, не знаю. От мемчик такий, там, де каже, типу, а мені доплатять за те, що я вночі спала, мені снилась робота, я працювала. Оце просто я сплю, і оце мені сни, я сплю, і оце мені сниться. Це, це така каторга. Це, ну, насправді, ну, зараз воно смішно, але може не завжди. Я скоро просто буду говорити мемами та й на тому закінчу. Дуже круту річ я дізналася, що якщо проблеми зі сном тривають там тиждень, два, два від десяти днів, два тижні, це тоді вже якось на це звертається увага. Якщо це декілька днів, ну от щось може бути таке, там якась тривожність тимчасова перед покупкою, перед поїздкою і так далі, або щось от сталося в вашому житті. І, і от, і це важливо, тому що зараз вже в такому гармонійному з собою стані я іноді десь погано сплю. Але це не затяжна якась форма, що я місяцями сплю хреново. І це не просто хреново. Я коли Закриваю очі. По-перше, це сон. Я настільки оця втеча в роботу була, я настільки е, напрацьовувалась, щоб я просто прийшла до ліжка, впала і заснула. Або тікала в якесь кіно, ну от стандартно. Ми тікаємо в щось від себе. Від своїх оцих почуттів, що ну, в нас тут уже все пропало, згоріло. Пожежа була і пожежа вже погасла. Я лягаю спати, і я вночі, я вночі прокидаюся від того, що я відчуваю, як мені отак от ніби крути руки. А воно всередині, я не знаю, можливо, це ну, я, ну, то, що без судоми, це отака тривожність була. Ну така жорстка тривожність, я вам передати не можу, це просто трешак. Що у вас було з сном? Можливо, у вас були також якісь проблеми такі з сном довготривалі? Напишіть в коментарях, поділіться, якщо, якщо можете. Я думаю, що це комусь допоможе, бо насправді, ну, це проблема. Масштаб просто капець. Сон – це от база, ґрунт, і коли він поганий, ну все. Ну, ми прокидаємося, ми прокидаємося вже втомлені, і все йде не по плану. Тіло фізично, тіло все моє кричало, моє тіло все кричало. Це окрема, окрема е, тема для ролика. Просто кричало, било барабани мені, що альо, прокинься, Ангеліна, тук-тук-тук, ми, ми тута. Зверни увагу, будь ласка, альо. А я от просто собі, я оділа оці рожеві окуляри і така тун-турун-тун-тун-турун. Отак от було. <laughs> Отак от було, і, і все. Я просто не хотіла це чути. Тому замітьте, якщо у вас є проблеми з тілом, напишіть, чи ви вірите в психосоматику. Дивним чином налагодилося. Я пила пігулки різні, я ходила до різних лікарів найкращих, здавала купу аналізів. Воно ніфіга мені не помагало, абсолютно. І коли от я пер... змінила цей спосіб життя, це сталася магія <laughs> просто. Ні, ну моє тіло просто заспокоїлося, ніякої магії. Воно просто таке каже, ну, молодець, нарешті ти розвернулася і подивилася на себе, подивилася на мене, <laughs> на, на, своє, на своє тіло, і, і, і окей, і тепер все окей. І тому я насправді цього не бачила. Нормалізація. Нормалізація – це сама велика проблема. Коли я почала змінювати своє життя, першим чином я повідписувалась, ну, переглянула всі свої підписки, переглянула всі своє оточення, це перше. Тому що в моєму оточенні дуже нормалізувався трудоголізм. Це просто треш. Справді так, це супер, і я таке пропагандувала. Якщо ти хворий, яке лікарняне, виходь на роботу. Ну, come on, ми живемо вже не в якомусь там е, дві тисячі першому році. Нормалізація оцього всього. Я підписана на таких блогерів, які мають сто п'ятсот проєктів, і вони оце постійно транслюють, пашуть, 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 пашуть. Заробляємо гроші, але ми ці гроші вкидаємо зразу в психолога, вкидаємо в відпочинки, тому що мені треба відпочити, мені треба от почиліть трошки, бо дах вже їде. Дах може не їхати, ви можете заробляти гроші. Я відкрию вам зараз велику таємницю. Ви можете заробляти гроші, ви можете бути в гармонії з собою, ви можете тримати плюс-мінус баланс сім'я, хобі, будинок, дім, родина і так далі, і робота, своє якесь задоволення.
Ви можете щасливо жити, заробляти і дозволяти собі, не знаю, дорогі речі, про які ви там мрієте, не знаю, будинки, машини, квартири, годинники і хто там, сумочки. От. Але ми це можемо робити при цьому в гармонії з собою, в нормальному стані, в спокійному стані, з легкістю, а не оце от оцей трудоголізм. І я повідписувалася від цих всіх тупорилих блогерів, блогерів <laughs> і стала блогером. Короткі перерви. Я брала якісь додаткові вихідні. Я брала собі якусь там відпусточку, ну тобто на чотири дні відпусточка, я собі їхала, віддихала, я така, угу, все супер. Підняли зарплату, угу, ще трошки потерплю. Поміняли там як щось на роботі мені, щоб мені було легше, щоб мені було, щоб поміняли щось трошки на роботі, щоб мені було легше. Я така, угу, потерпим. Часні зміни, які давали полегшення, але знову ж таки це короткочасні зміни. Я знаю, як це, коли ти не впізнаєш себе. Я була в цьому стані, і ви не одні. Нас багато, багато людей проходить через труднощі в своєму житті. Тому не соромтесь в першу чергу просити про допомогу. І завжди є вихід, пам'ятайте про це. І ще одне – це те, що потрібно зробити тільки перший маленький крок, задати собі декілька чесних запитань. Як я зараз почуваюсь? Якщо погано, то для чого? Заради чого я зараз це роблю і це терплю? Чи справді воно приносить е, задоволення мені, чи справді воно приносить користь? Е, що це буде в результаті через декілька років, якщо я буду залишатися в цьому стані, тут, в цьому моменті, в, та- в такому темпі життя. Нехай це відео буде першим кроком. Я надіюсь, що це відео було вам дуже корисним, або хоча б трішечки. Тому, будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся і напишіть мені коментарі, щоб я знала, що це принесло користь в цей світ.